Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Audi S8, автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний 4-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Автівка в нас приїхала із Штатів, пробіг даного автомобіля 218 тисяч кілометрів, ціна її 22 тисячі 520 доларів. Автомобіль у нас має чудову оптику, дістроніки, парктроніки передні та задні, омивач фар, гума у нас 21 радіусу на легкосплавних дисках, повторюючи на дзеркалах. Повністю автомобіль весь затонований, також авто обладнане люком, камери 360, задня оптика в нас без нарікань, є також сервопривід заднього відділення, безключовий доступ усіх дверей. По салону, друзі, нас зустрічає чудовий шкіряний салон, комбінований з алькантарою. Електрорегулювання клімату та підігріву задніх сидінь. Дах у нас чорного кольору. Далі, друзі, передній ряд нас зустрічає повний електропакет, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання складання дзеркал, музика Bose, масаж передніх сидінь, електрорегулювання керма, управління світлом, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками. Далі передня частина нас зустрічає клімат-контроль, який йде в автомобілі багатозонний. Також є обдув сидінь та підігрів сидінь. Він на три режими. Мультимедіа сенсорна. Ось так виглядають камери 360. Також система є старт-стоп, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Також всі актуальні пропозиції переглядайте у нас на сайті Autopark.ua.